Вон туда, в ту сторону. Ярин, восемь мячей, чтобы было в сетке, на ту сторону кинь. Слава Україні!
Ничего себе, вот это организация. А ну да, на кого-то я не дописал.
Штурма. Йдемо далі по складу зміни. Максим Собко, вісімдесятий, Олександр Стецишин, дев'яносто дев'ятий, Владислав Чайка. Перший момент. Зараз зміна могла забивати. Ось так. Обрізка. Штурма. Перший удар. Реагує голкіпер. Голкіпер Штурма. Ну, давай. Удар з дальньої дистанції. Повз ворота пробиває гравець зміни. Ну,
Стенки ближе вот туда.
штрафний удар. Зміна пробиває, удар влучає в стінку. Підбирання. Удар здалеку, повз ворота.
Нельзя попасть в створ ворот или что?
Гравець Штурма міг мати цікавішу позицію для моменту удару. Йде на м'яч і в підсумку можна відкривати рахунок цьому поєдинку. А так неправильно зараз гравець зміни вкидає аут, арбітер <clears throat> пересвиснув. Відповідно, Штурм з м'ячем. Тут боротьба. М'яч в центрі. Байрамов вирішив пробити. Пробити з дальньої дистанції. Голкіпер все контролював. Єрков пробиває на місці голкіпер. Хороший зараз вдається удар двадцять сьомого номера. Ну і не менш Монько. Знову на підбиранні. Монько проходить двох, іде далі. Капітан Штурма пробиває на місці Мартиненко. Удар. Влучає захиснику. Добивання. Момент. Асадов можна було забивати, але положення поза грою фіксує арбітр. Удар. Повз ворота, було небезпечно. Кучинський аут. Аут на користь зміни. Швиденько розіграли, вкинули. Пробиває в цьому епізоді. Гравець і тут забирає. Подача.
Садов. Ісмаїл з м'ячем. Ісмаїл пробиває повз ворота. Подача. Ну і Штурм спокійно відбивається. Момент! І рахунок у нас, друзі, стає відкритим. один нуль. Штурм забиває. Ну ось вихід віч-навіч і рахунок відкрито. Передача на партнера. Микол грає ще далі ліворуч. Ширков пробиває вище воріт. Штурм подає туди в карний майданчик. Навіс. Момент! Не влучає зараз сьомий номер Штурма. Момент. Момент у зміни. Простріл. І кутовий показує арбітр. Пас вперед у напрямку там <clears throat> сьомого номера. Той віддає на Стороженка, можна забивати. І рахунок, друзі, у нас стає нуль два. Штурм подвоює перевагу. Максим Стороженко забиває. І на цьому арбітр завершує цей поєдинок. Штурм виграє нуль два у зміни. Дякуємо обом командам за цей матч. Готуємось до суперпоєдинку Тальне Медіа проти Хелсгруп. Пас вперед у напрямку там <clears throat> сьомого номера. Той віддає на Стороженка.